Я написала, що я громадянин, так як Інна говорить, у нас є таке готове повідомлення. А до того, як я це написала, ми дослідили, що податкова не утворена, вона як приватна юридична особа, рахунки в неї приватні, вони не належать територіальній громаді, а значить не належать мені. А в мене по Конституції обов'язок платити тільки на свої рахунки територіальної громади, бо це ці фінанси, які я плачу, це моя публічна власність. Це приватна власність переходить в публічну. Якщо моя приватна власність переходить в чиюсь приватну, отут от точка злочину. І ми їм це написали. Значить, і коли начальник моєї податкової розуміє, що коли він мені говорить, заплати на приватні рахунки, і підписує той документ, 170 гривень штраф чи там якийсь інший, то він підписує документ той, що я обов'язково використаю в цивільному позові, напишу заяву про злочин, що він до мене як громадянин може мати претензії, але я йому нічого не винна. У мене договора немає, гроші я в нього взайми не брала і все інше. Пишу заяву про злочин, і якщо він мені випише такий папірець і підпише, да, то я його кладу і пишу відшкодувати. І навмисне навіть заплачу 170 гривень і заставлю його відшкодувати за власний рахунок, розумієте? І вони це розуміють.
Я уже заплатил 170.
І це... Ну так давайте тепер заставимо їх виплатити вам.
Так я собирался, я же просто
Так нет,
Да.
спрашиваю, начинать с чего?
самое главное, что выплатить не ДФС, а выплатить
Какую-то инструкцию, знаете, первый пункт, что
Значить,
конкретно тот, кто
делать?
у
подписал этот бумагу.
Дорожнюю карту какую-то, да.
нас вся ця інструкція є на сайті, який називається pravoprostir.com.
С личного кармана.
Він скоро буде включений. У нас є сайт pravoprostir.com нашої громадської організації, там є покроковий механізм.
Сайт есть, да?
Відмовитись від ідентифікаційного коду, подати повідомлення, воно готове є з оцими всіми запитами. Тобто ви можете запити спочатку зробити готові шаблончики, тільки прізвище написати і назву вашої податкової. Зробити запити, скласти до повідомлення, додати ці документи про те, що рахунка немає, що податкова не утворена, що ви громадянин і просите повернути, що ви зрозуміли, що ви не платник податків, просите повернути за останні 3 роки вам податки, може і вам повернуть, як нам за один рік. Хто його знає, а може за 3 повернуть. От.
Тут вы еще говорили про продажу.
Все є. Крім того, там в тому алгоритмі прописано, як оформити людей на роботу, як я говорила, громадянин-підприємець громадянина, з записом в трудову, з этим,
С чистой зарплатой, без уплаты налогов.
да, через відомості, в які ви відображаєте всю зарплатню, але не платите в податкову.
Но это опять же, когда я стану гражданином предприятия.
Та ви є гражданин.
Вы есть.
Уже есть.
Є, просто
Но когда я откажусь, вы говорите от...
Ну, ви чуєте, що?
А
Ну, дивіться.
Это такие
банківські рахунки на кого оформлюються?
Стоп, стоп, можна я скажу?
манипуляции.
Можна я скажу? От дивіться, я по паспорту Білоцерківська Ріма Миколаївна. Мені сусід приходить і каже, напиши, що ти Ковальова. Ну, написала я Ковальова. Ну що, я стала Ковальова чи що?
Не, просто я думаю, что когда мы пишем заяву.
Ну ви так точно послухайте сюди. У вас є паспорт державного зразка, який є документом суворої звітності, який ви говорить про те, що ви громадянин. Ну і що, якщо ви папірець це написали? Розумієте? Тут головне ваше усвідомлення. Ви можете... Я відмовилась від ІНН, ви чуєте, 1,5 року тому. А вийшла я, перестала платити 2012-го, за 2011 повернули ж платежі. Ви чуєте?
Я понял, да.
Це від мого усвідомлення залежить, не від того, що вийду я чи не вийду. Я Ковальова можу написати, можу стерти, можу не писати, розумієте? А якщо написала, я Ковальова не стала, я Білоцерківська.
И вот тут еще был вопрос про продажу предприятий. То, что предлагают 5-10, да, предлагают продажу.